Неймовірно легендарна суперуспішна франшиза Cyberpunk. Почалась, звісно, дуже специфічно, якщо ми говоримо про комп'ютерну гру, але ти пішов на хитрість і відкладав проходження гри рівно стільки, скільки міг, і рівно стільки, скільки треба було редам, щоби пофіксити основні баги. У мене своє враження від цієї гри, у тебе своє, і я хочу почати саме з твого, бо у тебе враження зовсім свіженьке, свіженьке, ти закінчив нещодавно на стрімах проходити Cyberpunk. Що думаєш?
Класна гра. Можливо, через те, що я відкладав дуже сильно, дуже довго і уникав взагалі, я уникав всіх оглядів, відео, спойлерів, стрімів, всього. До речі, в цьому відео будуть спойлери, тож я одразу попереджаю. Я реально до кінця, типу, до от моменту, як в мене вмер оцей друг на все життя Джекі, я не знав, що він... Я думав, що він буде до кінця гри зі мною. Я цього не знав. Тобто я настільки уникав усього, пов'язане з цією грою, що, можливо, мої очікування були трошки завищені. От. Я знав, звісно, я бачив там якісь жарти, приколи про там якісь баги, які були на старті. Я пам'ятаю ситуацію з релізом на PlayStation, яка відбулася, а потім всі повернули гроші. Ну, от, я це все, звісно, пам'ятаю, але я прям намагався не занурюватись. Тож для мене гра вийшла хорошою, я б сказав, навіть класною, але я дійсно очікував, а чого я очікував? Ну, щось, от я, знаєте, коли довго чекаєш, отримуєш, а потім такий, ну ок. От в мене якісь такі відчуття. Ну, з того, що можу сказати хорошого. Цікавий сюжет. Цікавий сюжет, цікаве доповнення, шикарна українська локалізація, візуальний стиль. От колись ми десь, в нас було про графіку, і от ця якраз гра класний приклад, чи не про графіку, ну, і був у нас такий подкаст. От, це класний приклад, що в кожному кадрі це офігезно виглядає. В кожному кадрі гри це виглядає прям дуже-дуже гарно і тобі приємно дивитися. От, особисто мій мінус. По-перше, я не люблю шутери від першої особи, та й загалом шутери. <laughs> От. Але ця гра мені все одно була цікавою. Тобто я б дуже хотів, щоб це було шутер від третьої особи. Я чесно, я дуже...
Вибач, я хочу процитувати власне коментатора. Рецензія від гравця, який не любить цей жанр, нічого в ньому не розуміє, кидає грати, коли його вбивають, та поливає лайном, так тримати далі. Тобто ти не любиш шутери і грав в шутер. Та як ти посмів? How dare you?
От, тож, та, ну я б дуже хотів, щоб Cyberpunk, чесно, я от коли був у цей анонс Cyberpunk, коли там з'явився на сцені Кіану Рівз, і от, ну, взагалі, чесно скажу, завдяки Кіану Рівзу я більш став цікавитись цією грою. Ну, так спрацювало, вони хотіли, щоб це спрацювало, так спрацювало. Виходить Кіану Рівз і каже: Cyberpunk, все, ну, типу, продано, дайте мені вже одразу. Я був розчарований, що це не від третьої особи гра. Ну, дійсно, бо я, типу, люблю ігри від третьої особи, я люблю від тих самих CD Projekt Red Відьмака. От. Але, ну, знову ж таки, це мої чисто суб'єктивні, і це зовсім не завадило мені отримати задоволення від гри. Я б сказав би так, там дуже багато усього, але загалом, що мені сподобалось? По-перше, мені сподобалось, що гра, хоч начебто і лінійна, ну, дійсно, вона лінійна, в неї є дійсно важливі моменти виборів, які, ну, приводять до різних, іноді дрібних, але, ну, там, якщо беремо фінал, до важливих якихось розгалужень сюжету. Тобто в тебе, я не пам'ятаю, скільки там, 8 фіналів чи скільки там фіналів, ну, прям дуже, дуже було. От, я після того, як прийшов, власне, в мене був отой фінал, який я перетворююсь на флешку, от, або, ну, типу, з можливим, ймовірним, що в майбутньому мене підсадять в якусь людину, в якесь тіло. От, але, та, от у мене був такий фінал, я передивився всі інші, і вони всі досить цікаві, от, і досить різноманітні. Плюс я знаю, що там можна було в деяких місцях піти різними рішеннями, власне, від того, хтось там буде потім з тобою взаємодіяти, хтось виживе, хтось не виживе, ну, це все. Це дуже прикольно, але загалом, та, це лінійна гра. Мені ще щось сподобалось. Хоч це і відкритий світ, але ніщо мене взагалі не зобов'язує його досліджувати, і я можу рухатись по сюжету, але мені навіть було цікаво подивитись сторонні місії. Мені сподобалась, наприклад, ситуація з цими кіберпсихами. Це було досить цікаво. Ну, от, і взагалом там потім навіть нотатки захочеться прочитати, щоб дізнатись, про що було. Бо я в першого такий, я вбив, а мені потім, ну, як якраз на стрімі ж грав, мені кажуть, піди почитай нотатку, я читаю нотатку, блін, а в нього там ціла історія в цього хлопа. А може і не треба було вбивати? Якби я прочитав нотатку, можливо, якось більш лояльно до нього поставився б. Ну, от загалом. Ну, і тут дійсно, напевно, може дуже багато вирішує локалізація. Наявність локалізації – це прям найкраще, що може бути з грою такого масштабу. От, тож, якось так, але я знаю, що ти грав двічі. От, і, до речі, я теж хочу пограти в другий раз. Можливо, більш зануритись в світ і більше дослідити історію, ніж це було під час стріму. От, але я знаю, що ти пограв двічі, тож розкажи про свої, власне, враження. 10 з 10 гівно, ну, що, як?
Тут треба розуміти, що у мене, як у геймера, є певні переваги. Я тобі казав, що я не боюсь спойлерів. От, В цілому у мене немає з цим проблем. І ключове, насправді, у мене немає ніяких очікувань. Чому? Тому що я в ігри граю не для того, щоб вони виглядали, як я їх вигадав. Тобто, я дивився різні промо-матеріали по кіберпанку, і мені вони взагалі не подобались. От ці історії про біг по стінам, паркур, оце, по-перше, промо, яке вийшло, по-моєму, за 8 років до релізу, там, де панянка з цими штуками богомола, об неї пулі розлітаються. Може, ти бачив це, але воно взагалі не має відношення до гри, але воно таке, і воно мені взагалі не сподобалось. Насправді, якщо бути чесним, кіберпанк в тому вигляді, в якому нам її часто продають, з аугментаціями, ну, з цими імплантами, мені не заходить. Ну, тобто, мені не цікаво, я не кайфую від цього. Але для мене основним якби продаючим елементом гри став Відьмак 3. Коли я пройшов Відьмака 3, я такий, ця гра чудова. Об'єктивно, вона дуже крута. Мені навіть домахатися немає до чого. Да, ребята, ви можете сказати, знаки питання на Скеліги. <laughs> Я з вами согласен. Але, ну, ви любите грати в соулси. Ну, перетерпіть знаки питання на Скеліги невелика проблема. Це буквально там...
Я взагалі не знаю, яка проблема зі знаками питання. Ну, тебе ж...
Вони, ну, коротше, вони в воді, ти береш лодку, підпливаєш, на тебе літаючі, ти в воді, обмежений лодкою, на тебе нападають літаючі штуки, і вони можуть поламати твій човен, і тобі доведеться вертатися назад, ну, вплавь. Це просто довго.
Я цього не пригадую, це було явно не обов'язково, так?
Звісно, не обов'язково. Це знаки питання.
А, ну, та, бо я щось взагалі не пам'ятаю такого experience у.
Да, це вообще, ну, типу, ти коли бачиш це на мапі, ти такий, я тут не полізу. Ну, це не для мене, звісно, я такі всі знаки питання мої, ти що, там лут? Там я не покину лут. <laughs> Він що, він в морі буде сам? Ні, ні, ні. От. І воно насправді не дуже продуктивно навіть, ну, тобто там ні по деньгам, ні по луту, воно сенсу сильно не має. От конкретно ці знаки питання на Скеліги. Але, ну, для закриття гри, звісно ж, я це зробив, ребята. От, якщо лут можна забрати, він буде забраний, можете навіть не сумніватися. Тим не менше, гра була прям чудовою. У неї були місця, які мені не дуже заходили, які не дуже комфортні, але це прям місця, знаєш, типу, бій якийсь неприкольний, або там щось ще я не розібрався з механікою. От. Але в глобально мені прям дуже кайфово. Як от кожна частина, навіть всі кляті болота, все як побудовано. Ну, типу, наприклад, я за Цирі не дуже любив грати, типу, це її деш і все. Мені просто не подобався ігролад саме за Цирі.
Але такі сюжети, такі повороти, і те, як інтегрований гвинт. Ну, коротше, я сидів, я такий, я знаю, що скоро виходить Кіберпанк, ну, відносно скоро, бо я грав далеко не на релізі Відьмака. І я такий, я оформлю передзамовлення. Типу, я хочу цю гру, і мені взагалі не важливо, яка вона буде. Ну, тобто, навіть якщо вона буде погано, я чесно визнаю, що, типу, умовно, Кіберпанк поганий, але я хотів заплатити за Відьмака двічі. Тобто, мене от це абсолютно влаштовувало. Бо я заплатив за нього щось, ну, типу, там, 230 гривень. От, по знижкам. І я, власне, прийшов саме в Кіберпанк абсолютно без якихось сподівань, без знання франшизи, без любові до кіберпанку в класичному розумінні. Там є фільм такий «Патрачі» чи щось таке, він якраз про людей, які забирали у власників у ці хрому, ці аугментації, якщо ті не могли оплачувати їх.
Я пам'ятаю такий фільм колись. Та, я не пам'ятаю, як він називався. Та, дуже-дуже брутальний такий фільм.
І він дуже жорсткий насправді, той фільм, і там фінал дуже жорсткий, він прям емоційно, він... Але мені, ну, загальному, тобто мені фільм сподобався, як він зроблений, але вайб кіберпанку мені прям не заходив і не заходить, не знаю. От цей класичний, знаєш, фільмовий, там, де метал в плоть пихають, от мені щось неприємно, да. Але в кіберпанку немає такої штуки, ну, от саме в грі. Напевно, за рахунок візуального стилю я не відчуваю дискомфорту, я не відчуваю, знаєш, от якогось відторгнення. І коли гра починається, мені показують цього Джекі, нас, типу, пов'язують. І я такий, окей, окей, потім, ну, він помирає дуже досить швидко відносно сюжету. І я такий, ну, видно, що тут повинно було бути щось більше, ніж одна місія і відеоряд. Ну, по факту там дуже коротке це знайомство. От. І я такий, поки нормально, цікаво грається, але нічого більше. Але потім гра почала будувати в сюжеті питання, на які я не знав відповіді, чисто для себе. І я такий, вау, це дуже цікаво. Ну, це був experience, який відбувається не часто. Знаєш, останнім часом я граю в ігри, типу, останні кілька років, які в сюжетних поворотах от, змушують мене кричати, типу, яке ти тупе, типу, або нащо ти туди лізеш, ну, типу, знаєш, або, типу, я термінатор, я виріжу вас всіх. <laughs> Такі емоції. Просто ти не задаєшся питаннями, а чи чисто по-человечески, я правильно делаю? І, ну, таке в іграх не буває. Ти там або машина для вбивства, або щось іще, або просто отримуєш задоволення. Ну, я в якусь філософію не вдаюсь. А тут я прям такий, блін, а казати йому не казати. І мені взагалі не цікаво було, як це вплине на сюжет. Типу, якщо ми говоримо про паралізів, я все ще не знаю, як правильно казати йому, що його, ну, підсвідомість змінюють, чи не казати. Для мене от це питання все ще мучає.
От. І, ну, на гру це не впливає ніяк, а на мене впливає. Коли мені сказали, типу, у тебе є вибір, або ти доживаєш те, що є, і Джоні стає, ну, типу, флешкою, типу, його забирає, як із
Я не пам'ятаю, як їх звуть.
ну, панянку з цього Чорномура цього. Бо Джоні перероджується тобою, але живе повноцінне життя, ну, тобто він стає людиною. Чисто з раціональної точки зору, знаєш, ну, типу, у нас є шматочок життя, мікрошматочок, проти повного життя. Але коли ти згадуєш, що це шматочок твого життя, ти задумуєшся. І я такий, а якого хуя я повинен віддавати шматочок свого життя, навіть якщо він короткий? Ну, типу, скільки б він не продлився, це шматочок мого життя. І це таке, ну, питання, яке прям змушує задуматись. По суті, ну, в грі воно прям, знаєш, не міняє нічого. Типу, це фінал. Ти просто залишаєшся з цим рішенням. Але немає такого, що я це рішення таке, да все понятно. Бо в більшості ігор, що я граю з вибором, для мене, типу, ну, ці мене бісять, цих і вб'ємо. А тут ми пройшли з Джоні, і, типу, і він не самий лучший чоловік. Немає такого, що, типу, свята людина.
Не чорно-біле, коротше, все виходить.
Та. Але з іншої сторони, ну, типу, а моє життя, ну, типу, я хочу... І я вибрав саме це. Я вибрав це, я сів з паном на тачку, кашляв кров'ю і поїхав в закат. І я розумів, що навіть якщо я не доїду до заката, ну, типу, до заходу сонця, і це там, умовно, я прожив ще годину, але це моя година. Я заслужив. І ця історія була така, що, ну, типу, ця година, я бився за цю годину. Типу, і вона була того варта, абсолютно. І от ці емоції, от вони вообще окупають все, що в цій грі було. Типу, баги, все інше. Це сюжет написаний, ну, людиною про людей, не про роботів з Детройту, не про революцію роботів. Вибачте, будь ласка. А це, ну, вибір, який, ну, досить чіткий, знаєш, типу, тут не абстракція, тут не шукати якісь метафори і будь генієм. У тебе є вибір. Дати людині повноцінне життя і втратити шматочок свого, або вибрати свій. І я проходив інші варіанти, і я розумію, що, ну, вообще, ну, я не можу по-іншому. Ну, типу, є фільм щось «Будиночок в лісі». Це така трошки абстрактна, типу, трошки гумористична історія, типу, трошки стьоп над цими, знаєш, цими хорорами, прокляттями, хорорами, в яких є велике прокляття. І там була фішка в тому, що один з героїв для того, щоб зупинити апокаліпсис, міг пожертвувати своїм життям. Але він такий, да ну нахер ідіть, ну, типу, я не буду <laughs> жертвувати своїм життям, хай горить ця земля. І, ну, от конкретно ця сцена вообще виправдовує весь фільм, тому що такий, а якщо подумати? Ну, а дійсно. От. І там були ще додаткові сайд-місії, які також ну, викликають певні емоції. Ця місія з заводом корів, фермою корів, не знаю, як пам'ятаєш, з детективом ти розслідуєш її. Там, де ще дуже кріповий мультик, як годують цих корів. Там про викрадених дітей. Мені так жутко було, я такий, господі. А там прямо от этот мультик мене розвалює, ну, прям емоціями. От з точки зору історії, ну, типу, для мене Cyberpunk це там 11 з 10. Якщо ми беремо всі історії, що були, вони мені всі подобаються. Прям вони хороші, сюжет мене все влаштовує. Проблема в тому, що якщо ми розглядаємо це як гру, є відчуття, що все інше робилось, ну, типу, або поспіхом, або не дуже досвідченою командою. Гра в цілому хороша. І мені, ну, навіть немає сильно до чого домахатися, знаєш, конкретно. Але якщо ми розбираємо якісь аспекти, ну, наприклад, для мене Cyberpunk – це не гра з відкритим світом. Це гра з хорошим сюжетом, де можна покатати ночним містом і при бажанні зачистити якісь аванпости. Але якщо ми говоримо про нормальну гру, щоб там щось відбувалося, тому щоб відкритий світ жив своє життя, щоб якісь події, ну там немає нічого такого. Тобто у мене є можливість вибирати, на яку місію я поїду. І як в Need for Speed Underground 2, яка вийшла чуть-чуть раніше, знаєш, такого роду там відкритий світ. І для мене це не проблема, бо я не очікував, там, знаєш, Red Dead Redemption умовний. Для мене це не проблема, плюс я нормально ставлюсь до відкритих світів, але якщо чесно, об'єктивно оцінювати, ну там дуже поганий відкритий світ. Там прям, ну, нічого робить. Тобто його існування, ну, це рівня відкритий світ в Sherlock Holmes Chapter 1. Ну, типу, ти просто від одної місії йдеш к іншій. Красиво йдеш, да, ну, типу, локації чудові, але існування відкритого світу, ну, не занадто виправдано. Хоча, ну, якби, це не проблема, якщо ти сприймаєш все загально. Інший момент – це бойова система. Чи подобається вона мені? Так, я отримав задоволення. Але якщо ми, ну, типу, оцінюємо, знаєш, прям по якомусь рівню індустрії, ну, у тебе є автомат і, ну, типу, ближня зброя. Конець. Такого рівня AAA продукт. Ти можеш або стріляти здалеку, або бити мечом. Ну, можеш бити ножом, біткою. Ні, вони могли. Ну, в нас же там є ці штуки богомола, ти можеш бити ніткою. Тобто, Якби була повноцінна команда, я впевнений, що реди можуть придумати. І вони прям, ну, могли б здивувати. Але так як воно у них все сипалось, тобто у них вообще було не до того, якби ж в гру зібрати щось.
Ну, вони взагалі не все включили, що хотіли. Я пам'ятаю, що було набагато, ну, типу, на якихось презентаціях, типу, ну, я пропускав саме вже після виходу, типу, до виходу гри я бачив трейлери, я бачив оце все, і там було в них, ну, типу, якісь штуки, які вони потім, ну, просто відкинули. Я не пам'ятаю, здається, там щось було прям пов'язане з прям серйозним паркуром, і вони відкинули це. І, ймовірно, що я не знаю, чи показували, чи просто казали про це, спочатку машини мали літати.
Це теж було. До речі, дуже малим модом, щось там на 400 кілобайт ця функція додається. Ти кидаєш в гру, і машини літають. Ну, тобто ти можеш будь-яку машину сісти, запустити колеса і полетіти. Ну,
Мені, знаєш, що сподобалось? Мені сподобалось, от, по-перше, як ти розповідав про оцей рівень прийняття рішень в кінці за оце своє шматочок життя свого ігрового персонажа. І це мене наштовхнуло на мисль, що насправді дуже прикольно, от я не знаю, вони дійсно це зробили класно, сюжетно, що, ну, от я ніколи не асоціюю себе з персонажем. Ну, взагалі, ніколи. Але по проходженню гри цей персонаж стає мені небайдужим. Я проявляю до нього емпатію, і я розумію важливість цього вибору. Не тому, що я якби просто хочу побачити кращий фінал чи щось таке. А ні, бо я, ну, переживаю за цього персонажа, і це прикольно. І мені здається, от тут можна провести дуже класну аналогію, можливо, не зовсім зрозумілу, з GTA 5, що там була ситуація по такій схемі. Ми наче йдемо вирішувати проблему, але після цього залазимо все більшу дупу, і нам тепер ще більше треба йти вирішувати. І ти прям вже переживаєш, ну ти вже думаєш, ну коли вона, ну в мене, я грав за Вію, в мене була жіночий персонаж, от коли вона нарешті зможе позбутися своєї оцієї проблеми, я вже, як я не знаю, як за, ну, свою подругу якусь переживаю, ну, типу, ну, блін, ну вот, ось, отут, ми окей, доповнення Phantom Liberty, погнали туди, нам тут допоможуть, нам пообіцяли, і нафіга. <laughs> От, типу, знаєш.
так, і, ну, оце працює. Типу, ти не ставишся до це як до болванчиків, знаєш, тобі... Ну, ще раз, візьмемо легендарну гру <laughs> Fallout 4. Я глазом не моргну, я повирізаю всю пустку. Ну, типу, мені вообще, у мене єдине, чому я вообще когось не вбив в цій грі, це тільки через те, що якщо когось вб'ю, доведеться вбивати когось ще більше. Ну, тобто, умовно, повбивай там одне поселення, вони полізуть ще більше, на тебе буде агриться. Це єдина причина. Мені там нікого не шкода. Мінітменів спали.
Братство, типу, сталеве це братерство спалить, місто спалить, всіх дотла, всі бісячі, ні за кого не переживаю, прям немає, ну нічого, нуль відчуттів. Тут я такий, ну зачем, ну так, тут не спогади, у Панам якась там драма, ну типу, я за всі, дайте я всіх обійму. Типу, Альдекальте, це ж мої пацани, типу, ребят, ви що, не намахать моїх пацанів, ви так не делається. І я, ну, прям всі свої, <laughs> знаєш, типу.
Ну, вони змогли викликати емпатію. Я люблю, коли так відбувається. Тому ця гра, типу, тому я хоч і, типу, умовно, як я на початку сказав, це не зовсім мій жанр, але ця гра, ну, спрацювала для мене, і я її досить високо оцінюю.
І тут, напевно, я хотів би от підсумувати, знаєш, фразу, що ця історія спрацювала для нас. Можна домахуватись дуже багато, насправді. І це видно навіть не по нашому баченню, не по фідбеку гравців, а по цього багфіксам, типу, про лісту фіксів, які вони несли. Тобто, можна скільки завгодно казати, да мені подобається, як грається в Cyberpunk, тим не менше вони переділили весь баланс. От, ну, ти ж вже, ти ж не знав, да, типу, ти ж не грав ту версію.
Я в катсценах зловив вже якісь баги. Я зловив баги під час стріму. Гра, яка вийшла бозна коли. Притому я грав не на якомусь там незрозумілому залізі, яких 500 мільйонів. Ні, я грав на тупо одній залізяці, під яку вони точно це все робили, на PlayStation 5. <laughs> От. Тобто, і я зловив баги і там з проваленням текстури, і проходженням крізь там якісь шафки, крізь двері. Ну, коротше, я це зловив. Тим не менш, так, дійсно, якщо домахуватись до технічного стану, то відсотків досі є до чого. Але це нівелюється.
А мені не хочеться, оце ключове. Знаєш, іноді тобі от досвід був негативний, і ти готовий домахатися до всього, навіть до назви XDefiant. Вот. А іноді ти такий, а мені не хочеться. Ну, типу, да, в грі є проблеми, але я не хочу про них говорити. Я хочу говорити про те, що я отримав одну з найяскравіших історій останнього часу. Для мене конкретно, типу, я прям відчував її. І коли я спілкувався з Джоні, я ніколи не думав, що, типу, блін, це якийсь цифровий продукт. Ну, типу, знаєш, я щось споживаю. Ні, я прям в історії. Я йому вірю. Абсолютно, типу, він говорить і речі, він може говорити речі, з якими я не погоджуюсь, але я йому вірю. Типу, немає такого, що це якась болванка. Ні, він прям живий. І я вау. Це дуже круто. Власне, така наша думка і таке наше бачення цієї гри. Чи буде Cyberpunk 2078 Набагато кращим. Подивимось. Для мене ключове, щоб він не загубив цю історію. Тому що покращувати технічну складову, покращувати ігроладні моменти, покращувати паркур. Ну, нагадую, в грі майже немає вертикального геймплею. Типу, а по факту він може бути. Якщо додати бігать постійно. В Saints Row 4 є вертикальний геймплей. <laughs> В Cyberpunk немає. Ви можете подивитись на, типу, рівень виконання цих ігор. От. Але там взагалі нічого не завадило добавити біг по стінам. Таким біжить, хай.
Saints Row, напевно, це окрема тема, яку ми обов'язково колись обговоримо, наявність подібного продукту. І напишіть, якщо хочете, щоб ми обговорили ці ігри, ми грали обидва в них.
От-от. І хочеться подивитись, куди ця історія піде, але для мене ключове, щоб оцей вайб, ну, він не загубився, тому що це було офігенно. Дякую, що були тут. Не забувайте підписуватись на спонсорку і підписуватись на цей канал, ставити лайки, вподобайки, писати коментарі, дивитися інші відео, бо їх прямо дуже багато. Па-па!